Андрій повернувся з пекла. У складі батальйону «Донбас» він захищав свою країну поблизу Іловайська та Артемівська. Після звільнення міста отримав від п'ятирічної дівчинки ось цей малюнок.
Стою на посту, подходит мама а, с девочкой пяти лет. Тут раз девочка достает, а вот я вам хочу это. Я разворачиваю вот этот э, рисунок, а у меня слезы наворачиваются.
Там він вижив, але зараз у Андрія інша війна – війна за нормальне життя. З рідного Донецька він забрав дружину та сина. І тепер, щоб вижити тут, вони мають знайти роботу.
Жена хочет устроиться на работу, не может. Трудовая книжка осталась там. По украинскому законодательству человек не может устроиться без трудовой книжки. Получается замкнутый круг.
Зараз подружжю допомагають волонтери. Саме їхнім коштом орендовано ось цей будиночок на Київщині. До автобусної зупинки тридцять хвилин пішки. Опалюють дровами.
У нас была одна тарелка на двоих. То есть я кушаю, она смотрит. Мы не хотим постоянно ходить с протертой рукой. Я хочу зарабатывать сам.
У Державній службі зайнятості проблему знають, але допомогти не можуть.
Якщо в минулому році за цей період на одну вакансію претендувало п'ять осіб, то, на жаль, сьогодні вісім осіб. У нас зменшилося на двадцять п'ять відсотків кількість заявлених роботодавцями вакансій.
Нескладно спрогнозувати, людині без трудової відмовлять насамперед. Леонід, переселенець з Криму, підтверджує, немає трудової, немає роботи.
Пришел к начальнику отдела кадров, объяснил ему ситуацию, на что он мне ответил. А, то есть езжай в Крым за трудовой книжкой. Я говорю, я не могу туда поехать. То есть если я поеду туда, я оттуда уже не вернусь. А. Он говорит, а мне это вообще не интересно.
Ось такі черги шикуються в столичних відділах соціального захисту населення. Це переселенці. По пенсії та соцвиплати займають черги зранку, щоб не залишитись з першого грудня взагалі без грошей.
Кожного дня від ста сімдесяти до двохсот двадцяти осіб. Вони реєструються, отримують довідку і подають до пенсійного фонду для того, щоб не припинили виплату пенсії.
Незабаром зима. Як її пережити тим, хто покинув рідну домівку? В уряді вирішили, протягом шести місяців утікачі отримуватимуть так звану допомогу на оренду житла.
Для непрацездатних осіб розмір цієї допомоги складає вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць, для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні на місяць. Цих грошей має вистачити для того, щоб можна було орендувати житло чи знайти житло підходяще для того, щоб пережити зиму.
Володимир, учасник Луганського майдану, поїхав з міста, коли почали надходити погрози. Йому пощастило, живе у дочки. Чи міг би знайти житло за урядову допомогу, дуже сумнівається.
Если сегодня эту проблему не решить, то я вам честно скажу, что количество бомжей сегодня увеличится. Уже происходят суициды, суициды тех людей, которые вот, э, не могут найти работу.
Однокімнатне помешкання у Києві коштуватиме щонайменше три з половиною тисячі гривень, підраховує Андрій. Без роботи його родині не лишиться нічого, як повернутися назад у війну. Тетяна Блінова, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.